Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Луцькводоканал натендерив вдвічі дорожчі труби, ніж це було на Львівщині. І переплата складає 3 мільйони гривень. Видання «Наші гроші» дослідило тендер, яке провело КП «Луцькводоканал» на суму 49 мільйонів гривень. Ну і що ж вони там виявили? Туди прийшов один учасник і запропонував свою пропозицію начебто за ринковими цінами, те, що стосувалося там бетону, асфальту, якихось інших речей. А ось труби, які заклали, були вдвічі дорожчими від схожого тендеру, який приблизно в той самий час проводили на Львівщині. Тобто, якщо порахувати, то на цих трубах тільки виходить 3 мільйона гривень. Але в чому тут фішка? Умови на тендер виписали таким чином, що могла прийти лише одна фірма. Зокрема, спеціально були внесені якісь там вимоги до статутного капіталу, вимоги до проведених робіт, вимоги до наявності відповідного персоналу і так далі. І ця фірма, яка прийшла, вона теж мала всі ці необхідні атрибути. І, власне, вона єдина змогла прийти на цей тендер. І, власне, тепер, напевно, що цим зацікавилися правоохоронці і будуть розслідувати цей кейс. Але ще раз хочу наголосити на одній важливій деталі. Хто за це відповідальний? Я переконаний, що за все, що відбувається в місті, несе відповідальність міський голова. Адже він має свою більшість в Луцькій міській раді. Він призначає директорів комунальних підприємств і так само і звільняє їх. Він має більшість у виконкомі. І, власне, все, що відбувається, повинно відбуватися з його згоди. Тому, якщо він не знав про те, що хтось хоче вкрасти гроші, значить він тюхтій. Якщо він знав і нічого не зробив, значить він співучасник злочину. Тому Департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради замовив прибирання того, чого не існує. Ну, зокрема, замовили прибирання так званих неіснуючих туалетів. Насправді, громадська вбиральня в центральному парку, про який йдеться далі, існує, але не все там так добре з документами. Адже департамент ЖКГ уклав договір на прибирання цієї вбиральні на 415 тисяч гривень. Але фішка в тому, що Знову ж таки, на папері його не існує. Повідомлення про початок будівельних робіт було надіслано, а ось декларації про готовність так і не було подано. Відповідно, в юридичній площині громадської вбиральні в Центральному парку імені Лесі Українки не існує. Ну, хоча працює вона ще з кінця серпня 2021 року. І за цей час її наприбирали ще на 832 тисячі гривень. Ну, і навіть трішки поремонтували за 14 тисяч. А значить, на що виділялися бюджетні кошти? Ну, це величезне питання. Ну, і хто ж на нього дасть відповідь? Не соромтеся, пишіть в коментарях. Луцька громада платить у 8 разів більше за оренду приватної котельні на Карбишева, ніж отримує натомість за оренду землі. І йдеться не просто про суми платежів, а про орендні ставки. Отож, у 2018 році Луцька міська рада уклала договір про оренду землі на Карбишева 2, де знаходиться сумнозвісна котельня, під 3% від оціночної вартості земельної ділянки. І цей договір укладений на 10 років і дійсний до 2028 року. Натомість приватний власник котельні виставив вартість оренди в 24% від оцінки майна. Вдумайтеся, це 8 разів більше, ніж місто отримує від нього. Ну і тепер розкажіть мені, що це не грабунок лучан. Комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс» купує автомобіль Volkswagen Amarok за 765 тисяч гривень. Ось вже закінчується термін подання тендерних пропозицій і хочуть купити автомобіль, який був у використанні, але не старіший 2010 року випуску. Пробіг у позашляховика не більше 230 тисяч кілометрів на одометрі. Ну, але, як повідомив директор Луцькспецкомунтрансу, автомобіль купують для Збройних сил України. Нарешті почали це робити. І знову про податок на iPhone. Ми пам'ятаємо, як народна депутатка пропонувала встановити додаткові податки для предметів розкоші, ну, наприклад, на iPhone. У Нацбанку ж запропонували ввести також додатковий податок на некритичний імпорт. Але голова комітету податкової і митної політики Гетьманцев проти. Заступник голови Національного банку Сергій Ніколайчук запропонував розглянути можливість обмеження некритичного імпорту шляхом встановлення додаткового миту. Водночас голова комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев проти цієї ініціативи. Запровадження додаткового податку на імпорт товарів несе корупційні ризики і може бути неефективним, вважає він. Оподатковувати додатковим митом можна було б предмети розкоші, але в цьому випадку як надходження від цього податку, так і його вплив на платіжний баланс будуть мінімальними.
А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал "Конкурент ТВ", читайте сайт і телеграм конкурента, стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!